З такого от профіля для гіпсокартону двадцять сім на двадцять сім по розмітці вирізаю потрібні заготовки і на такій оправці їх загинаю в такий от стан поки що. І тут, як видно, я зачищаю для пайки оцинковку. Зачищаю таким от чудовим акумуляторним жирафом стальною, а не латунною щіткою. Ось так це виглядає в тисках. Зажимаю і потім молоточком б'ючи гострячком під корінь жестянки я його загибаю. Ну і слідкую, щоб тут знизу воно чітко приставало. Ну, а так це виглядає після того, як два загну. Зварочні тиски у нас стали різко точними, бо інших поки що не роздобули. Ну і видно, що я зачистив е, оцинковку трошки далі, ніж лінія загиба отут. Можна було б склеїти, але я можу спаяти, то краще спаяти, чим склеювати. Якось воно надіжніше. Розклепав припой до такого тоненького стану на, ну, відносно чистій железячці, щоб воно не набрало з собою ржавчини. І зараз піду заложу. Ну, там, де має паятися отаким от ем, флюсом. І заложую туди розклепану, ем, ну, розклепану припой туди заложую і зажимаю. Да і все. Нагріваю, і воно спаюється. Все просто. З таким чином зажав його в тисках. Видно наш розклепаний припой. І зараз буду гріти. В тисках воно таким чином лежить. Маленькі тісочки зручно можна повернути як хочеш, щоб краще, ну, розтікався припой. Тут талька маленька, її можна крутити, тут легше. От, зараз спробую записати в прямому ефірі, як я грію. Якби безпосередньо припой я не грію, я грію місце під ним. От бачимо, кипить флюс.
Тобто я нагріваю ті жестянки, які я хочу спаяти, і вже вони нагрівають припой. Ладно, одною рукою незручно, буду двома. От і все. Посверлив отвори і в спаяних цих холдерах. Такі от холдерки получилися. В десяти копійках і в холдерах по розмітці штангенрейсмусом. Ну і буде туди припаюватися така якби викрутка імпровізована. Припаюватися. І так мікросхемка стоїть. Там видно та крутілочка, туди буде вставлятися, і воно буде якби чуть-чуть виступати біля ю ес бі сі, і трошки можна буде прокрутити від чотирьох вольт до семи, накручуючи. Трошки менше одного вата і два вата буде потужність одного вентилятора. Можна буде накрутити легко без отвертки. То що робити викруткою там незручно його приклеювати, погане охолодження буде цієї мікросхеми, що там всередині. Коротше, там хватає приколів і ну так, в захищеному корпусі, да, воно трошки довше і сильно довше, але, але значно сильно і краще. Дали електрику. На торцовці відрізав таку от дерев'яшку, яка по товщині саме така, щоб мені потрібно скільки виступати, виступається отверточка, викрутка. Там посверлю отвір і буду її використовувати як кондуктор обмежуючий, щоб в ній паяти. Якраз щоб довжина в мене викруточки була. Бо цю першу я робив довшу, потім підпилював. Ну, це непродуктивно. Продуктивніше, коли я вже знаю, яка треба, то зараз шаблончики його спаяю. Припаяв. До речі, паяльник у мене на акумуляторі. Ось проводочок йде до акумулятора. Показує двадцять вольт. Т С сто один. Мечта, мечта. Мрія працює. Так от, на цьому шаблончику, кондукторі, ну він простенький, примітивний, припаяв, але паяв за допомогою такої паяльної пасти. Вона безсвинцьова, там олово, мідь. І флюс, я так розумію, там флюс оцей от хлорид цинку написано, хлорик цинку чи цунки. От, паяльна паста. Чому паяльна паста? Тому що воно таким тоненьким шаром воно розмазати і валік не формірує. Ну, мені треба тільки, щоб воно туди припаяло, бо я до цього паяв ось звичайним припоєм в проволочці, і воно таки сформувало такий горбочок, з яким зараз треба щось робити буде. Ну, обрізати там чи перепаювати. Бо я хочу, щоб воно було не тільки в цьому отворі трималось. Так, паяльник гарячий. Ось таким чином. Ну і зверху теж, щоб був з отвором прижимна пластинка. От. Бо так воно його, ну, викривляє, перекривляє, коротше. Так буде краще. Тобто, щоб верхня ось теж була, ну, крутилася в отворі. Також на пилочці нарізав таких от е, з алюмінієвої кутника алюмінієвих радіаторів п'ять на сім міліметрів. От мій палець. Ну, такі от пилочці. На тончайший шар силікона я приклеїв алюмінієві ті квадратики, попередньо їх зашліфувавши і обезжиривши. У мене є такий камінчик, типа тисяча п'ятсот, ну насправді там аби чотириста було. От, клеїв я на силікон.
Тончайший шар, того що ну, не знайшлося у мене клей термопаста. Десь я її не можу знайти. Є звичайна термопаста, а клей термопасти нема. Ну, я приклеїв на силікончик. Ну, так називається, приклеїв. Чисто для того, щоб я міг його запхати он туди, і воно прижметься до того ребра. Буде теплопередача йти від цієї мікросхемки, яка найбільше гріється, до зовнішнього, ну, якби до алюмінія брусочка і до зовнішнього цього каркаса металевого. І навіть якщо не будуть працювати вентилятори, воно вже буде в пасивному плані набагато краще охолоджуватись, тому що такий дебелий шмат заліза. Я думаю, градусів п'ятдесят не більше буде, бо зараз за сто перевалює. І це при температурі плюс двадцять п'ять зовнішнього повітря. Маємо набір таких от елементів. До платки всю ніч клеївся через силікон алюмінієвий такий квадратик, який і як радіатор працює, і як місток для теплопередачі. Я тут трошечки-трошечки підігнув цей корпус, буквально там пів міліметра. От, як воно працює. Тут буде приклеєна підкладка електроізоляційна, яка туди вставляється. Треба на макро. І бачимо, що дуже тугенько от воно само від себе тримається. Що тут, виходить, є тепловий контакт гарний, якісний. Я його туди засовую і ловлю, щоб тут був ота крутілка в отворі. Ну, не знаю, чи видно. Світло падає по-іншому. Так, крутілочка в отворі, приблизно так воно є. І бачимо, що тепловий контакт йде не тільки в алюмінієвому тому квадратику, але і оцей дросель феритовий його Оцей квадратик інший, те, що справа, дросель. Він теж гріється десь до сімдесяти градусів. І він теж має тепловий контакт з жестяним оцим корпусом, який теж буде працювати як додатковий радіатор. Збираємо далі. Оця крутілочка. Можна на макро її роздивитися. Припаяна туди. Ой, викрутка. Припаяна туди викрутка ось. Заточена. Ну, це я так збираю зараз насухо на камеру, а то воно, звичайно, все буде покрите цапонлаком. От, цю крутілочку в отвір впихаємо і позиціонуємо його, ну, той перемінний потенціометр, який воно має, в общем-то, крутити. Бачимо, воно крутиться, не знаю, мене макро покаже. От воно крутиться. Тобто є у нас зачіп. І одягаємо цією кришечкою. Хоп, який ось ловить. І тепер воно буде крутитися, не буде випадати. Ну, понятно, що в кругову його крутити не можна, тому що там напруга від чотирьох вольт до двадцяти шести вольт. Накрутити і п'ятивольтовому вентилятору від цього стане дуже кепсько, скажімо так, по-новомодному. Ну, я його ще сцентрую, коли буду клеїти, звичайно, тут видно, що викруточка стоїть не зовсім по центру. Я його трошки сцентрую. Ось, і, ну, я думав, по-різному різні варіанти в мене були, як його зробити. А скоріше всього я припаяю отак от маленький, ну, коли виставлю ці межі від чотирьох вольт до восьми вольт, напевно, там, чи до семи з половиною вольт. Я думаю, сім вольт не треба, не варто сім вольт більше робити. То, що там так два вати йде на вентилятор, який на один ватт розрахований. Тобто ми двократно його перегружаємо. От буде від чотирьох вольт до семи вольт, якийсь сектор. Я його виставлю тут. Потім пойму, де воно тут знаходиться, припаяю кусочок, ну, він буде обрізаний, а вже він буде жорстко з'єднаний з цим осью, з цим валом. І тут вже приклею, обмежуючи якісь, ну, будь-які обмежуючі упорчики. І воно буде працювати від чотирьох вольт до семи вольт. Такий діапазон, це десь приблизно четверть круга. Тут потенціометр нерівномірний йде, а він ну, якби нерівномірно. Тобто у нього на чет-, чет-, на четверть кола йде регулювання, по суті, три вольта, а далі три четверті кола йде регулювання двадцять вольт. Так трошки там нерівномірно зроблено. Получається, конструкція доволі міцна, важкенька. Ну, але вага — це надійність. <laughs> Ось. Е, ну, якби для модема то вага там немає великої значення, тільки що для телефона є, ну але. Але, ага, ще, як бачимо, ця крутілочка чуть-чуть виступає. Тобто чуть-чуть вона виступає. Я не думаю, що вона самопроизвольно десь буде об щось чесатися і е, заважати. І кабелю воно теж ю ес бі-шному не заважає. Ну, то, що заважати, а самопроизвольно буде накручуватися. Ось, ну, хоча в телефоні можна його втопити в корпус, щоб корпус виступав за цю крутілочку, але вдавивши пальцем м'ягеньким, можна було там його покрутити. Ну, то таке, то вже будемо по ходу розбиратися. Ну, в общем-то, так воно виглядає в зборі.